Дорогі друзі, православні християни, браті і сестри, всіх радий вітати світлим Христовим Вознесінням. Вибачаюсь, трошечки горло прихрип. Е, Господь возноситься своєю пречистою плоттю. Так високо її поставляє, як не міг ніхто цього зробити, ні ангели, ні люди, ні пророки, ні святі. І воссіді одесную Отца. <clears throat> То, що святі отці називали ми боги по благодаті, призвані принаймні до цього. Господь вказує нам дорогу, друзі, яку він пройшов, і вказує, як вона має завершитися, що душа має відійти до Бога, а з часом і тілом воскреснути і воз'єднатися з тілом, як і бути так вічно, як, як зробив це Господь один раз і на, і на віки вічні. <clears throat> Але насправді, друзі, апостолам в той час було насправді не, не, <clears throat> не святково, тому що вчитель, якого вони звикли бачити, який їх завжди підтримував, вразумляв, навчав, він <clears throat> фізично віддаляється, він відноситься, возноситься від них і залишає їх. Так він обіцяє, ми співаємо тропар, кондак, величання, нікак уже отлучається, але завжди пребуває неотступний. От, але це буде пізніше, друзі. Ну, це буде П'ятидесятниця, вони тоді зрозуміють, тоді дійсно це все заграє новими фарбами, новими е, смислами наповниться всі ті слова, вони пригадають і сміливістю підуть вперед, підуть в світ. Язичницький, римський, іудейський. От. А поки що вони перелякані, от як і на П'ятидесятницю в горниці собрашися, і страха раді іудейська. Не раз говориться, що ну, дійсно, по-людськи було це все важко. Ну, то уявіть, що місто, в якому ви живете, і де вас усі знають, вас просто не то, що недолюблюють, вас хочуть знищити. А вам треба йти і говорити їм. Ось така приблизна атмосфера, така, таке смятіння було в послідовників. І дійсно треба, треба було, щоб прийшов Утішитель Дух Святий і, і навчив, всьому навчив, як сказано в Євангелії святих апостолів. Який сьогодні, звісно, як сказано, Господь возноситься і да, возношашися, благословляши їх. Не сказано вознісся, благословив і вознісся. Сказано, що Господь і по сьогодні благословляє кожного з нас. І повірте, друзі, тоді було <clears throat> то, що не легше, тоді було набагато важче. То уявіть, язичницька імперія, римська, іудеї, вони просто вони добились свого, вони розп'яли Христа. І це все чекало і апостолів, що ми знаємо, так і відбулося надалі. От.
І це все сприйняти, набратися мужності і це все нести і не зламатися дійсно могли тільки ті люди, в яких був Дух Святий, в яких був Господь. От, і ми знаємо, що апостоли, не тільки апостоли, багато послідовників, вони дійсно були друзі, звісно, як і зараз, були ті, що зрікалися. Знаєте, якось прийнято про них не говорити. От і історія їх не пам'ятає. А пам'ятає ті, хто достойно зберіг свій образ, своє призвання і проніс і засвідчив, ну, не обов'язково мученицькою смертю, але подвижницькою, як ми знаємо, багато було також і відомих, і невідомих нам подвижників, але які дійсно засвідчили своїм життям це. От, ми віримо, що і сьогодні Господь, той же Дух Святий, той же Утішитель, Він і сьогодні між кожним, між нами всіма. І хто <clears throat> призиває в чистоті серця, Господь там, де чистота, Він прийде і, і всьому научить. І ми все зрозуміємо. І будемо спокійні. І не будем, не буде суєти, не буде сум'ятиці, не буде незрозумілості, а як далі, а що ж далі, як апостоли, коли від них Христос віднісся, вознісся. От тоді там, де Бог, там спокій, чистота, умиротворіння. Друзі, хай Господь, ця благодать Святого Духа доторкнеться кожного із нас. І ця впевненість, що Господь, який возноситься, Він, він незримо з нами, і, незрі, і, і апостоли це відчували, і послідовники, і ми, які також сьогодні ходимо в храм. <clears throat> Хтось в хаті молиться, когось уже вигнали, хтось притісняють. От. Але вони не, не то, що не ламаються, у них ці, ці послідовники, як і колись, так і зараз, вони, вони тільки від цього дійсно загартовуються, дійсно стають, як сказано в Писанні, от сили в силу восходять. Дай Бог кожному із нас, друзі, нашим братям і сестрам, які сьогодні притісняють, священників, яких сьогодні незаслужено, от, але тим, тим цінніше ці гоніння, коли вони дійсно незаслужені. Яка вам користь, що ви люблячих вас любите, да, говорить Господь. От, да, важко, не просто все це зрозуміти, не зразу це розуміється. От, але ми до цього призвані, друзі, тому що життя <clears throat> вимірюється не роками, життя вимірюється добрими справами, вчинками, які ми зробили. Як сказано в Псалтирі, скончався в мале і сповні літа довго. Ось так буває. От, хай Господь кожного з нас благословляє, підкріпляє, научає і врозумляє своїм Святим Духом. І веде нас до Не до туди, де і він сьогодні, нині восідає своєю пречистою плоттю. Святом, дорогі друзі, хай Господь береже всіх вас.